І так гуцули, йде весілля в селі в Карпатах. Ну, та й весілля веде староста. І знаєте, якось його тако трохи притиснуло, пукнути він захотів. Але, знаєте, так гарно притиснуло. Думає, ну що ж це ж на весіллі всі почують, треба якось це замаскувати. Попросив він господаря рушницю. Думає, зараз як стрельну і пукну, і ніхто не почує. Ну, так і сталося. Він взяв рушницю, стрельнув, вистріл не вийшов з першого разу, але пернув він дуже гарно. Почули всі, так навіть що шишки з ялинок позлітали. Ну, коротше, стало йому дуже соромно, та й взяв він і пішов в гори, щоб з нього люди не сміялися. Викопав собі в горах криївку, почав купатися в гірській річці, щоб на старості було здоров'я, почав бігати по горах, щоб, якщо що, можна було від ведмедя втікти. Почав харчуватися усім, що зловив і виростив сам. Кинув пити, кинув курити, вів здоровий образ життя. Два десятки років він ні з ким не спілкувався, жив тако самітником. І тут через багато років потягнуло його між люди. Думає, спущуся я з гір у рідне село та подивлюся, як там справи. Спускається він, заходить в рідне село, дивиться, якийсь малий хлопчина бігає. Каже: «Синку, синку, скажи, ну що тут в селі цікавого у вас є, які новості?» «Та, каже, дядьку, нічого цікавого. З тих пір, як 20 років тому староста перднув на весіллі, нічого цікавого в цьому селі більше не було».
Що то за кавалер?